Всім привіт! Таке незаплановане відео, частинка буде. Хочу вам розказати про свій провал, про те, як я, до речі, знімаю на телефон. Це перший раз, тому я не знаю, як буде із звуком. Хочу розказати про свій провал, про те, що я неправильно все спланувала, і через це такий трохи похибка дуже велика. Коротше, розказую. Якщо ви підписані на мій канал, а ви маєте бути підписані на мій канал, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. У мене було відео, як жити далі через 1,5 роки життя у Німеччині. Я там розказувала про свої плани, що я планую робити у Німеччині далі. І там були такі пункти, типу вчити німецьку, вчити англійську, вчити програмування. І я собі от з 1 жовтня запланувала такий, зробила собі план, що я буду вчити 2 години англійської, 1,5 години німецької і 2 години буду займатися програмуванням. І це все накрилось мідним тазом. Я собі склала програму, далі там я вам покажу, як та вся програма виглядає. Програма насамперед дуже класна, все там дуже <laughs> класно організовано. Я дуже полюбляю організовувати такі речі, щоб це все було бажано автоматизовано, щоб все то було гарно, щоб все гарно. Коротше, зустріла людей. <laughs> Іду в іншу сторону. Так ось, я люблю, щоб все гарно виглядало, щоб все було добре сплановано, але як на практиці виявилося, що я дуже багато від себе очікувала, і в кінці місяця я зрозуміла, що я не то, що я там дуже себе сварю за те, що я щось не виконала, типу, ти що, не могла краще вчитися? Ні. Я навпаки думаю, що краще знизити ці всі планки, які я собі налаштувала, і менше ставити часу на навчання, але закривати ті всі пункти, які я собі намітила. Ось. Тобто є якісь бажані межі, що хочеш зробити, а є реальність. Тобто, так, в принципі, можна вчити там, німецьку 1,5 години, англійську 2 години, програмування 2 години, але нікуди не ходити, типу, там навіть в магазин не виходити, по ніяких справах не виходити. Тобто, наприклад, якщо я йду там в якусь організацію, то все, я вже втомилася, в мене вже нема такого запалу, нема вже мотивації займатися навчанням. Те ж саме, там, наприклад, якщо там до лікаря сходила, я теж, у мене вже нема там настрою, наприклад, я коли ходила до стоматолога, то взагалі у мене <laughs> просто все боліло, і в той день я взагалі нічого не робила. Тобто треба робити собі такі... Дерево скрипить. Треба робити собі якісь дні відпочинку, і із висновків, які я собі зробила, треба не так сильно нагружати один день. Тобто можна вчити, наприклад, програмування і англійську, або там програмування і німецьку, щоб не в один день прям усі мови були. <laughs> То трохи складно. Тому ось таке моє планування виявилось моїм провалом. Я сподівалася, що я все-таки, там, не знаю, я собі планувала вивчити по 450 нових слів кожної мови, але на практиці, <laughs> може, там 40 вивчила, може 50 загалом по двох мовах. Але я для себе вважаю, що головне почати щось робити, не стояти на місці, не чекати якогось слушного часу, а вже потрохи щось починати робити. Тому що, наприклад, я побачила, що да, нехай я там мало працюю над тим, щоб покращувати там свої мови або там знання програмування, але все ж таки я бачу прогрес. Я почала, до речі, записувати відео на англійський канал, і я бачу, що <laughs> в мене вимова англійська стала краще. В мене, не знаю, якось я, в принципі, і на німецький я бачу, що я повернулась до нормального стану, коли я можу розуміти людей. В принципі, якось заново включилася у німецьку мову, хоча відчувала, що я втрачаю той хист, втрачаю ті знання, які я вже мала. Ось тут така вежа. Ось такі справи. Зараз трохи погуляю на вулиці, сьогодні неділя. Сьогодні в мене такий день більш відпочинку. Я записую відео на український канал, на англійський канал. Вирішила записати трохи на природі, щоб вам теж було гарно, щоб я вам показала гарну осінь.
Нагадую, що я знімаю на телефон, тому і дивлюсь <laughs> не в ту сторону, і може якісь бути трабли із звуком. Давайте тепер переключимось додому, де я вам покажу, як я організувала свою робочу область, в принципі, своє навчання, і розкажу, в чому проблема.
Зараз я вам покажу програму, де я це все роблю. Якщо ви знайомі, це програма Notion. Я там влаштувала собі, в мене, в принципі, там дуже багато чого є. У мене там є і якісь персональні штуки, і мої робочі штуки, і саме про ось ці мої цілі, про навчання. Зараз ви на екрані вже бачите запис мого екрану. І давайте перейдемо до запису екрану, де я буду розказувати, що я тут влаштувала собі. І зараз ви бачите таку головну сторінку саме про навчання. Якщо побачите збоку, то в мене тут ще є там personal payments, наприклад, там, де я відслідковую там якісь персональні фінанси, там, і деякі інші <laughs> фінансові справи. Також в мене тепер є Arbeitsagentur, тобто та організація, яка веде мене як безробітню. Також в мене тут робота, і тут є ще мій ютубчик, де я тут все записую, відслідковую, тобто я дуже люблю організовувати. Давайте перейдемо все ж таки до мого плану. Це такий Basecamp, тобто тут зібрана інформація про те, що я <laughs> роблю на протязі тижня. Я собі, давайте спочатку, тут є сторінка Resources, словник, Job Application, тобто мої цілі зараз це вчити програмування, вчити англійську, вчити німецьку. Тож тут ми бачимо якраз основне. Resources – це те, де я вчу те чи інше, наприклад, там англійську, німецьку, я то вчу, і тип навчання, наприклад, аудіо я слухаю відео, ну, тобто сприймаю на слух аудіо на Ютубі, на німецькій, на англійській. Далі тут в мене вокабуляр. Насамперед в мене був план вчити по 450 слів на місяць. Але ось бачите, як то воно гарно працює. Я тут ввожу слово. Далі тут у мене є language, до якої мови це відноситься. Тобто я, наприклад, щось читаю або вчу, або через ту програмку бусу я щось вчу і щось мені там, наприклад, здається незнайомим, я сюди ввожу слово. Ось можна побачити слова, над якими я працювала, тут англійська. І, наприклад, якщо я хочу тільки німецьке бачити слова, то я можу в іншу таблицю Щоб мені показували тільки німецькі слова і працювати тільки над цим. Тут дуже все зручно, я собі влаштувала, але ось якось не виходить з цим працювати. І, наприклад, якщо я пропрацьовую слово, наприклад, тут keeping busy, англійське слово, це verb, і тут я пишу переклад, далі там якісь приклади використання цього, і, наприклад, працюю з цим, якісь вправи собі роблю на українській мові, там, речення, і роблю собі переклад. Все дуже класно влаштовано, але, наприклад, в мене ще є зошит. Зараз ви теж бачите це на екрані. В зошиті я теж пишу слова, і буває так, що ці слова, які я прописую в зошиті, я не заношу в цю таблицю, але ті самі принцип, той же самий принцип, тобто мені треба вивчити це слово, і в ідеалі ці слова заносити і в цю таблицю, але не завжди то так працює. Далі, що в мене по цій Basecamp? Тут в мене є план на тиждень, чим я займаюся. І я вношу якісь корективи, такий в мене чек-лист, наприклад, я видаляю і вношу собі ось на новий тиждень план. По плану в мене там щодня 120 хвилин англійської, 120 хвилин програмування, але по факту там трохи менше. І ось, наприклад, там, давайте зробимо ось на наступний тиждень. Зараз неділя, я записую це в неділю, і можна вже повидаляти. У мене тут теж таке автоматизація. До речі, в суботу я ніколи не займалася. От сьогодні у мене неділя. Я просто нажимаю, і в мене такий база підтягується. Але мені треба підкоригувати, тому що я помітила, що я не можу в один день і англійською, і німецькою займатися, це дуже складно. Тому мені треба це трохи переписати, плюс програмування теж дуже складно буває, тому що якщо там кудись треба йти, то я не встигаю просто це фізично. Тож це була моя ціль, <laughs> так займатися на протязі жовтня, але воно не вийшло, треба коригувати. Також зі словником ідея класна, пропрацьовувати можна, але треба теж виділяти, от, ebenso, наприклад, я це вивчила, виділяти час для того, щоб це все заносити в таблицю, це все оптимізувати в самому процесі навчання, щоб працювати з цими таблицями. Я в плані навчання більш, напевно, класична людина, я <laughs> люблю писати, тому у мене і зошит є, але в програмі можна якось це більш чітко відслідковувати, аніж просто в зошиті, то що в зошиті ти пишеш, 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 Ось за допомогою такої таблиці ти можеш відслідковувати конкретну кількість того, чого ти вивчив. Якщо вам цікава програмка Notion, дайте мені знати в коментарях, може, запишу окреме відео, як я це все налаштовувала, це все було створено власноруч. Мені дуже подобається, в принципі, як все організовано. Також в мене тут є на Basecamp ще таймер для того, щоб робити собі такий проміжок часу, для того, щоб, ну, в принципі, відслідковувати це навчання, кількість хвилин, скільки я позаймалася. Тобто я ставлю таймер, і він там відслідковує через там 60 хвилин, він каже, що закінчилось 60 хвилин. Ось так, що на рахунок програми все дуже класно влаштовано, але на практиці я цього не виконую в такому обсязі, як в мене це заплановано, тож треба зробити коригування, щоб не було таких, знаєте, мук совісті про те, що ось в мене заплановано 120 хвилин англійською, 60-80 хвилин німецькою, 120 хвилин програмування, і потім я це не роблю, і в кінці тижня, коли ось це все пройшла. Трохи такий подавлений настрій, замість того, щоб якось себе мотивувати на те, що о, я стільки багато встиг, я стільки багато встиг, я молодець. Тобто трохи треба відкоригувати на реальність, з урахуванням реальності, ось так можна сказати. Ось така моя організація щодо навчання.
Нарешті на моєму каналі 1000 підписників. Дякую всім, хто приєднався до мого каналу. Сподіваюсь, це тільки початок, і ми з вами ще багато чого зробимо, і нас буде ще більше. І на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо це відео було для вас корисним, обов'язково ставте вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Як вам такий формат, якщо я ходжу із камерою, у нас дуже гарна зараз осінь, я не можу натішитись. Все-таки жовто, ось зараз покажу. Ось. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і побачимось у наступних відео.